Вітаю, друзі, на моєму каналі Містична Україна. Мене звати Лада. Слідуючи календарним слов'янським святам, наступна велика і важлива подія – це Велесові святки. З 4 по 10 лютого Велесові або Вовчі святки, малі зимові святки, Велесовий тиждень, низка свят між Велесом Малим 3 лютого і Велесом Великим 11 лютого, 4 лютого Велес Студенний, 5 лютого Велес Коровіч або Велес Коров'ятник, 6 лютого Велес Телятник, 7 лютого Велес Лукавий, 8 лютого Велес Серповідець, 9 лютого Велес Житній Дід, 10 лютого Велес Зимобор, пора поминання предків. Слов'янська традиція – це джерело і океан духовних знань, які поступово розкриваються. Сьогодні настав час заглибитись в розуміння Велесового радення і особливості щомісячного шанування Велеса і його зв'язок з місяцем. 11 лютого свято Велеса та Ягині, Велес Сивий Яр. Шанують Велеса та його кохану дружину, богиню Йогиню. Кохання Велеса та Йогині – історія вічної сили кохання, свято благополуччя дому, чури наші пращури, що захищають своїх нащадків від лихих сил. Від цього часу морози стають лютими. Через 40 днів Бог Сонця Ярило заходить на царство. Починається період Масляниця або М'ясниця. Колодій закликає весняне сонечко зігрівати своїми променями землю. Святкують через 27 днів після водосвяття. Печуть млинці, що символізують силу сонця і землі, то мають форму кола та спечені із борошна. Вже з 10 лютого слов'яни починають готуватися до свята Масляної, і перший випечений млинець кладуть на підвіконня, щоб пташки з'їли. Наші предки місяць лютень називали зимобором, період, коли весна починає змагатися із зимою, і за чого морози стають лютими. Завершуються святки 20 лютого, коли проводять обряд збивання рогу зимі. Велес перемагає зиму і відкриває шлях Ярилі. Важливо розуміти, що малі Велесові святки знаменують наближення Великої ночі Велеса. Велика Велесова ніч – ніч перед початком останнього лунного місяця у лунному році. Ця дата постійно змінюється, так як залежить від руху місяця. Так як в природі все гармонійно і взаємопов'язано, чоловіче і жіноче, видиме і невидиме, так і слов'янські свята святкуються по сонцю та місяцю, де сонце головне.
Місяць найбільше впливає на розум людини, і тоді, коли вона має найменший вплив, ніч перед новолунням, можна взяти під контроль свій розум. Священні стани, медитації і молитви в цю ніч в сотні разів сильніші за рахунок положення Сонця, Землі та місяця. Сонце, місяць і Земля знаходяться на одній лінії, і Велес ллє свою енергію на Землю. Медитація в цей час виходить сама собою. Проглядається аналогія зі святом Велеса Зимобора, який теж святкується в останній місяць зими. Велес – місяць і Перун – сонце. Кожен у свій час починають новий цикл часу, новий рік. Велесове радення протягом року, крім цих свят, для тих, хто хоче дійсно переродитися, трансформуватися і досягти блага за одне втілення, є щомісячне Велесове радення. Щомісячні Велесові радення проводяться на 13-й день зростаючого місяця і на 13-й день спадаючого місяця. Велесові радення – це можливість для кожної людини позбутися від несприятливої карми. Піст і щире поводження з молитвою, живословом до Велеса в ці дні звільняють людину від кривди, від будь-яких несприятливих кармічних наслідків, вад і труднощів. Це звички або рефлекси, які ми принесли з собою в це втілення і які часто псують нам життя, заважають досягати цілей. Приміром, жадібність, образливість, говоримо не подумавши, почуття провини і постійних жалкувань. Це помилковий шаблон поведінки, який ми повторюємо, не дивлячись на бажання змінитися. Сюди ж можна віднести життєві невдачі, постійно повторювані в нашому житті. Піст в період Велесових радень не тільки допомагає пом'якшити вплив негативної лінії долі, а й усвідомити причину їх виникнення. У цей місячний день Велес очищує землю і людей від негативної карми. Велес єдиний і багатопроявний. Ще ми знаємо його під іменами Рудри і Шиви. Він уособлює принцип руйнування у формі часу. Він своїм впливом очищає всіх навколо, допомагає просуватися занепалим душам. Велес легко дарує благословення будь-кому, хто звертається до нього. Він завжди поглинений роздумами на всесвітні теми, розкриває іншим потаємні таємниці про Всебога, про любов, про зречення від матеріального світу. Він той, хто створює і руйнує творіння, хто повністю відречений від світу і в той же час здатний обдаровувати людину всіма благами. Він той, хто приймає плоди аскези і дарує бажане.
Той, хто молиться Велесу під час Велесових радінь, буде звільнений від усіх кривд. Вважається, що всі ці дні Велес і Макоша перебувають в милостивому настрої і виконують бажання прохачів. Природа божественності подібна воді, що точить камінь. Вона здатна розтопити гори нашої карми і змінити нас зсередини. Отже, змінити наша мотивація. Проблеми є у всіх, і вони часто схожі. Піст, молитва, радення – це інструменти, за допомогою яких будь-яка людина може змінити своє життя на краще. Неважливо, вірить він в це чи ні. Дії, вчинені в певний період, з часом принесуть свої плоди, і в серці людини щось зміниться. Постити в цей день може будь-яка людина. Період Велесового радення триває 1,5 години перед світанком і 1 годину після заходу сонця. Існує два варіанти дотримання цього говіння – поста. Велике говіння – дотримування посту 24 години, відмова від їжі, сну, сексу, читання і вивчення переглядів, тобто повна самозаглибленість. Мале говіння – це дотримання посту із сходу сонця до заходу, моління Велеса і Макоші, славба Велесу. У цей день рекомендується повне утримання від їжі, допускаються лише соки і вода. Якщо з якихось причин повністю утримуватися від їжі не виходить, то допускається вживання фруктів і овочів у сирому вигляді. Виходити з поста слід після настання наступних лунних діб. Увечері за годину до заходу добре зробити обмивання, прийняти душ або ванну. Після чого прочитати молитви «Живослово» 108 разів. Практики та обрядові дії рекомендовані під час Велесових радень. Славба Велесу, пожертви, подарунки для Велеса – це мед, молоко, молочні продукти, рис, фрукти, читання і слухання живослова Велесу, відвідування храмів Велеса і поклоніння його образам, запалення благовоній або свічок, підношення образам, кумирам, обрядове обмивання, лазня. Регулярне звернення і шанування до Велеса щирим і добрим наміром прояснює свідомість, наділяє мудрістю, співчуттям і дарує гармонію. Любі друзі, якщо вам сподобалась ця інформація про слов'янські традиції, як жили наші предки, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.